412-й окремий батальйон безпілотних систем. Дякую за літачки, надані фондом «Українські герої». Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Ось заїхали до нашого славного підрозділу «Лють», передаємо літачки. Щиро подякую кожному з вас, особливо клініці «Славна», всьому персоналу за постійну підтримку, допомогу.
Ми, бійці 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, хочемо подякувати фонду «Українські герої» за надання нам таких пташок, бо тепер ми зможемо залітати далі, бачити більше і виконувати свої задачі більш ефективно.
Це я, Бургер. Дякуємо вам від 93-ї бригади «Холодний Яр» за допомогу Збройним силам України.
Друзі, ось заїхали до бригади «Буревій». Передаємо машинку L200 Mitsubishi. Друзі, щиро подяка всім, хто донатить, хто допомагає, за допомогу ось таких от пташок, які будуть летіти далі, ніж на 20-30 кілометрів, і допомагати нашим героям залишатись живими. Тому щира подяка кожному з вас. Разом ми дійсно дійдемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!